Доброго здоров'я! Ви на каналі Ali Key. Значить, дивіться, така в нас сьогодні машинка в роботі. Це, це так, це так приходиться нам, нам працювати. Зробили, зробили ключ. Зробили ключ. Так, ну, неудобно. Хорсовський. Універсальний. Працює закрить, відкрить. Так, зараз я отак сюди його отак ось покладу. От, е, вставимо. Ага. Так, дивимося, все включилося. Це така машинка Нісан Мурано двадцять двадцятого року. От. Взагалі, взагалі авто, авто непогане. Довести його до ума і все буде окей. От. Ага, зараз, зараз покажу, зараз покажу багажник. Багажник натискаємо. Ой, це не то, вибачаюсь. Обратно. Ну, отак. Оце таке авто. Спасибі за увагу. Звертайтеся, робимо, які хочете авто, любої складності, любого року випуску. До побачення, до нових зустрічей.